Так, всім привіт! З вами я, Макс, ви на каналі Валентина Урсул. І сьогодні я граю в Chicken Gun. Хочу показати вам е, декілька пасхалок. Дивіться, я отак вам положу. Якщо це буде погано, то, то підберу. От, дивіться, це мій скін. І да, це мій нік. Зараз підтягну вам чилік. Чилік, чилік, да. Челік у мене сто двадцять п'ять к. Хочете, пограйте, якщо у вас. Ой. Якщо ви хочете зі мною пограти, я граю кожен раз. Хочете? Ну, тоді цей. Подивіться відео. Сьогодні я розкажу про пасхалки. Да, ну давно вже вийшла обновочка. І цей. І можна трохи повеселитися. На що це я ще буду показувати пасхалки. Тільки от, знаєте, у мене тих телефон той старий без чехла. І тепер удобно не з ним. Удобно. Должно бути, коли кудись поставиш. Ай, да ё-моё. Десь треба прицепити, щоб було. Та я вам зараз покажу свій, ну, своє лице. Просто не хочеться вже. Ба-бам! Це я. О, дивіться. Зараз будемо грати. Якщо вам видно. Коротше, дивіться. Щоб отримати першу пасхалку, дивіться. Заходимо на карту. То... А, точно, так у нас одна пасхалка. <laughs> Ну, я просто роблю обзор на обновлення. Ну, давайте перейдемо к, пакс... Ой, к, к пасхалкам. Дивіться. Заходимо на карту Товн чотири. А, ні, три R T L. Ну, F. І, і там к тому мотелю. Вон, видно? Мотель. І там хтось виглядає. Це я вже знаю. Дивіться. Підближуємося. Блін, так треба оттягнути. Блін, не видно. Давайте зараз оцей підійдемо. Так, подождіть. Сяду удобніше, щоб вам показувати. А то щось стою. Так. Де? І тут оба! А це хто такий? Зараз. Трохи треба відтягнути, щоб було видно. А це у нас пасхалка на Смайла. Самого крутого міфа, який ожидався. Кстати, я дивлюсь. Я дивлюсь, е, коли у мене немає інтернету, чи що. А, ні, коли я захочу там подивитися мі... міфи, то підпишіться на е, Супертейлза. Він дуже хороший парень, він дуже цей любить знімати чікінгани, горібокс та ще цей пасхалки. І дивіться. І у нас розблокується правильно новий Nextbot Смайл.
У нього є інтелект. Дивіться, він може убігати. <laughs> Що це таке? Що це таке? Санечка, тебе плохо? Санечка, тебе плохо, да? О, все. Так, дивіться. Коли він маленький, то він е, убігає. А дивіться. А тепер, коли він стає вже більше, то дивіться, він активно нас преслідує. І коли ми відійдемо там кудись, він буде за нами дивитися. Так, переходимо далі. Та все пі... Та уйди. Уйди, блін. Блін, трохи на російському. То, а то я щось цей. Наполовину українець, наполовину цей. Наполовину. А наполовину ніхто. Тільки українець. Так, і дивіться. Що це за карта? Ви мене спросите. Ну і що? Це просто звичайна карта. А от оцей, дивіться. Пам'ятаєте, у нас старі версії? Ну там старі після оцієї. І знаєте що? Цю карту поміняли на легендарну. Ту саму про Space. Space, оту саму. Space два. І поміняли на якесь море. З таким сонечком. Кстати, тут можна. Подождіть, я хочу зробити мем. Я хочу зробити мем. Так, де, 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 де він? А, во! Кстати, це новий Жура. І дивіться. Ту-ду-ту-ту-ту. Ну, помните, помните, коли ще був мем з чоловим парнем? Вот, дивіться. А це у нас чоловік Жура, який вже п'яний. Е. Ну і йди поплавай. А ми підемо до розбору. Ну, я просто візьму якусь удобну карту, а то щось мені неудобно. Беремо цю карту. І дивіться, у нас нові предмети і нові вкладки. Дивіться. Тут у нас предмети вже природні. Дивіться. Вода. Вода! І цю воду можна міняти. І дивіться. Тут додали це. Нарешті. Для кожного чикенганера це рай. Ще можна зміняти колір. А тепер друга вкладка. Вітер? Новий вітер? Так. Я теж здивований, що вітер новий додали. Тільки от він щось такий собі слабенький. Так що викидаємо його. Кстати, додали нові машини. От дивіться, оцей, не знаю. Я його буду називати говновоз. А цей пікап просто ржавий. Тільки я їх не купив. Ну, щас буде.
Я ж багатий. Так що я куплю. Е, знаєте що? Куплю, конечно же, оці машини. У мене стільки от монеток. Я їх за дуелі, блін, тратив. Ой, то есть цей. В дуелі грав, щоб їх просто потратити впусту. Дивіться, я купляю говновоз. І купляю цей пікап. Все. Кстати, ще, ще забув показати, що у нього розкраски є. Дивіться. Оця розкраска, оця розкраска і оця розкраска. Я куплю, конечно ж, оцю розкраску. Мені подобається. Кстати, це пасхалка із Місті Таун. І зараз я покажу, як вони ганяють. І, да, добавили нові фари. От, дивіться, зараз покажу тільки от на другій машині. От, візьму якийсь бетмобіль. Бет. Бет. І дивіться, фари добавили на другі машини. Якщо що, провірте, там буде реально. Так, подождіть. А де той пікап, який я купляв? А, во, дивіться. Він на турбо. Кстати, дивіться, зараз буде. Оу, буньк. Блін, ну, ну хотів оцей зробити, конечно, Токіо Дріфт, ну. Ну, ладно, хай стоїть. А цей. Да. На нього не добавили фари. Ну зато який. Ну зато який красивий. Блін, ти ще й дріфтить. От же собака. Застряла. І да, дивіться. Пам'ятаєте, тут місце було в. Ну, тут було місце, де там можна було дріфтити. Так от, про нього вже забудьте. Ну, або не забудьте. Ну, його просто удалили із Чікенгана. Просто, я просто в шокі. Последній раз, як я тут грав, це колись там. Не знаю, чого так е, цей прибрали, но кажу, розробочик. Просто ради Бога. Можеш добавить цей, цей е, остров тоже. Ну, якось оцей, не ностальгический. Ладно, переходимо до других пасхалок. Блін. Реклама нам помішала. Ну, так сказати, можна пропустити, щоб не було. Кстати, я хотів би у вас спитати, а, а чого ви м, просто там не пишете мені коментарі, що де відео, де відео, а то щось странно. Ну, блін, хотілося би, щоб хтось м, там любив мої відео. А то щось обидно, що я так е, цей, що мене ніхто не дивиться. Я даже цей якийсь малюнок там про Ходжу Сатурн намалював. Тільки от щас він. Щас він десь під столом.
Ну, я його малював точно. Чесно дай, чесно даю зуб. Так, дивіться. Короче, при вході. Подождіть, я тут хотів показати пасхалку. Дивіться, ми коли проходимо, то дивіться, тут каструля, тут і овочі. Короче, це якась пасхалка крутейша. А тепер переходимо на карту лава. І дивіться, зараз будемо повертати. І там у нас знову пасхалки. Вот, дивіться, во, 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 во. От це такі пасхалки. Ще хотів роз... Ще хотів показати нові предмети. Ну, звісно ж, без них. Ну, ой. А цей, а так, подписчики. А де нові предмети? А де нові предмети? Окей. Перше у нас це подарунок. Ну, ви поняли? Це ж на день народження і на, так сказати, Jingle Bells. Ну, це Новий рік. Дивіться, ще додали такий. Ой, блін, не то. Блін, де не туди. О, все, коврик. Коврик. Для кого, для, для кого треба, то знімайте про це. І дивіться. Колесико. І дивіться, воно кудись поїхало не туди. Хоча воно должно туди поїхати, але воно їде туди. І що він просто цей. Він просто туди їде. Нелогічно. Розробочик поправ. І що я це про такий. Можна виключати, включати, виключати, включати, виключати, включати. Що непонятно? Ой, блін. <clears throat> Ну, ще це просто поміняв предмет. Ну, все. Пасхалка на цьому закончилась. Тоді всім пока. Так, а тепер відключаємо запись.